Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що буде несподівано для вас? Ви талановита людина, але блукаєте по лабіринту, тому що поруч є саме ті криси, які не бажають, щоб ви досягнули бажаного результату. Ви самостійно працюєте, розвиваєтесь, навчаєтесь, отримуєте саме знання і загалом, що буде несподівано для вас? А ви отримаєте саме фінансове благополуччя, достаток і стабільність, незважаючи на негативний вплив, незважаючи на перепони на вашому шляху. І також, що стосується особистого життя, ви зустрінете саме того партнера, з яким ви зможете досягнути стабільності. А заздрість або саме тих людей, крис, які знаходилися в вашому оточенні, вам все ж таки радять вищі сили відсікти, очистити свій простір, поставити крапку. Щоб дані люди не знаходилися поруч і не вводили вас в хворобливий стан. Трансформація. Якщо хтось відчуває даний хворобливий стан відносно того, що відбувається, ви повинні пройти трансформацію. Ну, завдяки партнеру, якщо ви маєте стосунки, то завдяки партнеру ви пройдете, подолаєте, пропрацюєте, трансформуєте і пройдете власне трансформацію. Ви повинні розуміти, що в образі криси може бути жінка, яка не бажає, щоб ви досягнули результативності, що стосується особистого життя, фінансового благополуччя, достатку, загалом стабільності. Але, незважаючи на це все, порада така: відсікайте, очищайте свій простір і трансформуйте загалом своє життя, рухайтесь до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Дякую.